Пісня Івана Богуна. Коли Богдан повстав на ляха, по всій Вкраїні гул пішов, раніше не було того розмаху, з яким лилася людська кров. Палали села, жовті води в столиці ляхський трон тремтів, бо бились не за нагороду, за честь ми билися дідів. Всі ті, хто бидлом називався, з якимось новим диким духом шаблі взялись собі кувати і зброю ту взяли у руки. Палали села України, палали хутори катів, летіли вої без упину, і з ними я також летів. Я не боявсь тоді померти, бо нагорода сильною була. Я помсти, помсти я хотів уперто за мною, щоб крутилася зола. Я її, її отримав, втопились в крові вороги, і я також втопився з ними за усі доблесті гріхи. Богдан, Богдане, не забув ти, за що ти шаблю підіймав. Я ж не забуду тої смути, бо я себе в ній здобував.